Любі малята, послухайте заняття «Наша мова солов'їна». До нас завітала українка Наталка і питається, в якій країні ми живемо? В Україні. Як називається народ, який живе в Україні? Українці. А якою мовою ми розмовляємо? Ми розмовляємо українською мовою. Українська мова – це наша рідна мова. Вона гарна і співуча. Мова – це великий скарб народу. Наша мова одна з найкращих у світі. Вона як пісня солов'я, тому її називають мовою солов'їною. Послухайте вірш Володимира Сосюри. Любіть Україну. Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить. Любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Малята, Наталка питається, про що йдеться у вірші? Про любов до України. Якими словами автор говорить про Україну? Що любити її треба, як сонце, як вітер, як трави, як води, вишневу свою Україну. Діти, а які мови ви ще знаєте? Я знаю ще англійську мову, є ще французька, німецька та інші мови. Людина може володіти різними мовами, але найкраще вона повинна знати свою рідну мову. Послухайте казку про рідну мову.
Багато тисяч літ тому жила на світі прекрасна дівчина. Була вона добра, ласкава, щира і привітна, готова всім допомогти. А коли глянула на кого своїми чарівними очима, то відразу відчували до неї прихильність та любов. Співала вона так гарно, що здавалось, неначе то соловейко співає. Маленькі діти і молодь прагнули бути з нею разом. А вона розказувала діточкам про чудові речі, співала їм українські пісні і тим вливала любов до України і українського народу в їхні душі. Всім, хто був з нею разом, було дуже приємно, привітно і радісно. Всі чулися незвичайно щасливими. А називалася ця красуня «Українська мова». Жила вона в народі нашому і з народом нашим, ніколи з ним не розлучалась. Бог наділив її не тільки красою, але й розумом. Що скаже і як скаже кому, то все так таке приємне й розумне, немовби розкидає поміж людей прекрасні перли. Любила вишивати та й вбиратись у вишиванку. Дівчина любила писати писанки і роздавати їх всім-всім, щоб поширювати цю красу і робити людей щасливими. З українською мовою наш народ ріс, розвивався і творив чудову культуру, яку передавали з покоління в покоління аж до нині.
Малята, ми послухали казку, але українська мова багата ще й на прислів'я, пісні, ігри, вірші. І зараз послухайте, будь ласка, прислів'я про мову. Слово до слова мовиться мова. Кажи, не кажи, а своє слово держи. Птицю пізнати по пір'ю, а людину по мові. Де мало слів, там більше правди. А зараз давайте повторимо, яка наша мова. Мила, але для нас наймиліша. Рідна, але для нас найрідніша. Гарна, а для нас найгарніша. Прекрасна, найпрекрасніша. Милозвучна, наймилозвучніша. Любима, найбільш любима всіма українцями.
Любі малята, любіть українську мову і говоріть українською мовою.